Э, Долгое время мы, э, проходя мимо этого места, коли ми проходили е, повз цей Б Т Р, ми вважали, що це і сподівалися, що це буде останній е, пам'ятник останній війні, в якому, в якій приймали участь українці. На жаль, так не сталося. І сьогодні ми зустрічаємось е, раз- разом з вами, е, з бійцями е, полку Азов. Це один із перших наших добровольчих частин, яка, яка виникла на теренах е, України. Вони всі світловодці, але от служили в Азові. Так, так сталося. І тому я е, задам вам, хлопці, перше питання. Скажіть, будь ласка, ви всі добровольці, правильно? Що вас спонукало е, стати добровольцем і чому саме в Азов?
Так, так. <clears throat> Ну, е, ми всі мусили просто виконати свій громадянський обов'язок, обов'язок патріотів, націоналістів. А чому саме Азов? Ну, е, більше року тому якби постав вибір, який саме підрозділ, був обраний Азов. Ну, по-перше, тому що мали вже знайомих в Азові, по-друге, тому що це був підрозділ, де було найменша кількість втрат при успішно проведених операціях.
Добре. Е, і ще таке тоді питання. Е, Азов е, це один із тих батальйонів, а потім уже полк, який е, приймав участь дуже в багатьох е, бойових епізодах, да, в багатьох, е, так скажемо, е, мо- можливо, добрих, а можливо, не дуже, не, не- не дуже добрих, е, корисних епізодах.
Так.
Скажіть, будь ласка, е, в яких от ви приймали участь, або хтось із вас?
Ну, особисто я приймав участь е, у визволенні Мар'їнки, е, там, бій під Старобешево.
Угу.
Ну і потім останні вже події під час <clears throat> оборони Широкіна.
Е, Ну, а якийсь епізод такий от цікавий, можливо, або з- що запам'яталось?
Ну, якось воно з часом все стирається, можливо, хтось з побратимів щось цікаве розкаже.
Ну, окремо, от ви там, або хтось із вас е, були під, е, під час на- нальоту, під час бомбардування.
Так, звичайно.
І як те, яке відчуття ви в цей період?
Ну, перші рази страшно, а потім уже звикає. Тобто вже намагайся там на слух визначити і так далі. Тобто, де воно впаде і так далі, звідки летить.
Добре, а скажіть, будь ласка, от коли е, просто цивільна людина сидить біля телевізора і спостерігає, чує, що, е, скажімо, там гатили там по нашим позиціям, да? Е, В той же час, е, слава Богу, там інколи е, взагалі немає жертв. Це е, дуже добре укриття. Хто їх робить? Ви самі чи як це?
Ну, здебільшого ми самі, але залучається, звичайно, техніка, яка основну масу робіт робить, але без лопати нікуди не дітися.
Добре, е, таке питання тоді до вас. От е, ви добровольчий батальйон.
Ну, зараз вже полк.
Зброю, ви озброєні, добре озброєні, не добре. Звідки отримали цю зброю?
Ну, зброю ми отримуємо як офіційний військовий підрозділ в складі Національної гвардії України. Тобто все отримується зі складів Міністерства оборони.
А взагалі, от форма, е, то тоді е, годують вас, це все теж ви стоїте.
Ну, форма, форма та, та, що на нас, це форма, якби, волонтерська допомога. Тобто, тому що, на жаль, та форма, що ми отримуємо від держави, вона нікуди не годиться.
У вас хороші стосунки з волонтерами, і Світловодський теж.
Так. Теж допомагають.
Отже, ви можете їм там щось сказати.
Ну так, звичайно, подякувати нашим волонтерам.
Будь ласка, які стосунки от у вас е, в самому полку між, між, скажімо, між вами, між командирами і вами?
Ну, відношення, звичайно, як між побратимами. Але при цьому є таке поняття, як ієрархія, дисципліна.
Військово, да?
Так.
І часто буває так, що ви вживаєте алкоголь.
Ну, у нас сухий закон, тобто за отрим... ну, за вживання алкоголю можна отримати суворе покарання.
Дуже багато легенд, як позитивних, так і негативних, можна знайти в інтернеті щодо полку Азов і його відношеннях з цивільним населенням. Що ви можете сказати? Які взагалі у вас, от як ставляться до вас цивільні, там, позитивні, негативні якісь випадки бувають?
Ну, різні випадки. Є позитивні, є, видно, що люди нас вітають, зокрема в Маріуполі, тобто дуже потужний волонтерський рух нас підтримує.
Угу.
Ну, але, звичайно, є так звані ватники, які там скриплять зубами, там. Але
Ну, часто ви з такими стикалися.
вистачає.
А бувають випадки, коли ви їх переконуєте в протилежному?
Ну, перший раз їх переконали, коли був обстріл Маріуполя в січні.
Це дуже... Ага.
Там дуже багато хто переконався, що руський мір не такий гарний, як його змальовують.
Угу. Добре. Е, я ж чув, е, що у вас е, виник цивільний корпус. Що таке, що це таке цивільний корпус?
Цивільний корпус – це є на даному етапі громадське об'єднання, яке <clears throat> якби являє собою продовження Азову. Але в той час, поки Азов знаходиться якби на фронті, на службі, це якби політична громадська структура буде займатися питаннями громад на місцях, І також допомога підрозділам на фронті.
Добре, а скажіть, будь ласка, от ви, е, коли е, буваєте там, ви е, попадаєте в одну атмосферу. Це війна, е, це чітке е, розуміння, що там ворог, тут свої. Це відношення, як ви говорили, з місцевим населенням. І ви е, приїздите сюди. Наскільки у вас змінюється ваше враження? Як змінюється, що позитивного, що негативного ви бачите в нашому житті?
Ну, різниця, звич- звичайно, відчувається. З одного боку, там простіше, дійсно, ви сказали. Ти знаєш, де свої, де чужі. Тут трохи складніші, якби, стосунки, але з часом звикаєш, вливаєшся в це життя.
Зараз іде, і дуже тяжко йде, е, чергова, закінчується чергова хвиля мобілізації. Що ви хотіли б сказати тим, скажімо, хто йде або хто не хоче, і тим, хто не хоче йти, з тих чи інших причин?
Що я можу сказати? Це нехай лишається на їхній совісті, як вони хочуть йти.
Найбільше, скажімо так, військових епізодів е, в своїй, в свої, за свою службу, скажімо, або перебування в Азові. Ну, хоч парочку якихось таких цікавих.
Да, они уже давно слились в одну картинку, поэтому что-то там конкретно вспоминать, какие-то сюжеты. Машина моя больше расскажет. На ней дырки есть, <laughs> на нее можете посмотреть.
Ну, от е, перший раз ви, коли попали під обстріл, яке, я- яке враження було?
Паника. Моментальный там поиск укрытий каких-то.
Угу.
Вот. Потом со временем, да, со временем привыкаешь к тому, что стреляют. Действительно в состоянии определить, с какой стороны летит и где упадет ориентировочно.
Угу.
Вот. Ну и, во всяком случае, определиться, где ближайшее укрытие.
Угу. Ну, а скажіть, будь ласка, от, е, ну, з інтернету і по телебаченню ми часто чуємо про те, що, ну, вони, е, тобі ж ці, як їх правильно назвати, сепаратисти, я б назвав це колабораціоністи, вони е, дійсно як от йдуть в лобову атаку, не рахуються з тим, скільки їх там гине.
В основном, да. Вот, э, в частности, по Широкинской операции уже подтвержденные факты.
Угу.
Э, с их стороны порядка восьмисот человек потерь за вот это время, сколько было Широкино.
Угу.
Э, с, по сравнению с нашими потерями, ну, это в десятки раз больше. У нас там, ну, от силы человек тридцать.
Отже, ми воюємо краще.
А, обороняться, во-первых, всегда проще, чем наступать.
Угу.
Вот. Но при любом раскладе мы воюем лучше.
<laughs> Добре.
Е, Скажіть, будь ласка, от а продовжується набір от, е, в полк, да?
Да, да, есть.
І, і що треба для того, щоб стати бійцем Азову?
Ам, Собственно, все в интернете есть. Там есть э, м, сайты, на которых указаны номера мобилизационных м, центров.
Угу. Угу.
Вот. Э, Туда надо дозвониться, собственно, несложно. Там укажут адрес, куда нужно приехать, что с собой иметь. Э, И какое-то определенное там время, недели две, по-моему, надо провести э, в лагере в этом.
На навчанні.
Да, где подготавливают бойцов.
Угу. А скажіть, будь ласка, от всі ті, е, м, ті моменти соціального захисту, вони розповсюджуються на е, бійців Азова?
Моменти соціального захисту.
Ну, учасник, е,
А, конечно, участник боевых дій, конечно, э, практически все вот здесь находящиеся уже имеют э, удостоверение участника боевых действий.
так. Угу.
Вот. Ну и за льготы, скажем так, э, я еще не интересовался, поскольку, ну, как-то еще не приходилось этими льготами пользоваться, да и, собственно, э, некогда <laughs> ими пользоваться.
Угу. <laughs> Зрозуміло.
Вот.
Угу. Дякую.